Закінчуються українці, хлопів вже майже ниць не є. Зараз доловлюють останніх, за рік не стане вже й їх. Жінок почнуть в усі кувати, тоді, щоб виконати план, за косма в бусік будуть пхати, відловлять так і їх та вб'ють. Але не стане менше люду, Україні будуть жити, і в закордоння понаїдуть, щоб українців замінити. Із Бангладеша, з Ізраїлю, із Індії та із Перу приїдуть, влада їх розселить в пусті хати та в пусті дома. Роботу дасть їм наша влада, пособія зарплату дасть, а українців вже не буде, усіх в сиру землю покладуть. За землю свою ми воюєм, то землю нам і віддадуть. Бо українців вже не буде, усіх в землю темну покладуть. Але не стане менше люду, Україні будуть жити, і за кордоння понаїдуть, щоб українців замінити.